Дочасні парламентські вибори та зміна самого виборчого законодавства – це запорука докорінних змін в українському суспільстві загалом, так і у владній верхівці зокрема. На цьому наголосив народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій, звітуючи перед громадами Шепетівки та Білогір'я.
Свобода наполягала і наполягає на проведенні дочасних виборів до українського парламенту, тому що, що би там не робив, для того, щоб прийняти будь-який закон, треба 226 голосів. В умовах, коли в Верховній Раді 33 депутати обрані від комуністів і 208 депутатів обрані від регіонів, так чи інакше, і того 241, приймати проукраїнські закони, приймати закони, які необхідні для громади, є вкрай необхідно. Свобода вкрай важко і фактично неможливо.
Наголошують свободівці на необхідності негайного введення на Сході воєнного стану і тим самим вдасться пришвидшити завершення антитерористичної операції. Також у парламенті погодили законопроекти, які необхідні для виходу українських товарів на європейські ринки.
Ми проголосували повністю за всі закони, які необхідні для відкриття нам як європейського ринку для тваринницької продукції, так і світових ринків. Це і закон про корми, це і закон про ідентифікацію тварин, причому що ми домоглися того, що ідентифікація тварин в приватному секторі буде здійснюватися за рахунок держави.
Звітував перед громадою про свою роботу голова Білогірської райдержадміністрації Андрій Поліховський. За час його роботи вдалося виявити ряд недопрацювань тих, хто знаходився при владі раніше. Зокрема, борги перед державою одного із місцевих фермерів. Несплачені ним податки сягали більше 1 мільйона гривень. Особлива ж увага нині на Білогірщині приділяється роботі щодо дотримання чинного законодавства у сфері земельних відносин.
Намагалися виявити ті факти порушення користування землею, а це і безпідставне використання землі, без укладання договору, а відповідно і податки не сплачуються, тому були певні ненадходження до бюджету.
У Шепетівці ж звітували про свою роботу депутати-свободівці місцевих рад. Тут протягом довгого часу боролися із місцевими ділками, які відверто грабували громаду. Наразі свободівці активно збирають та доправляють допомогу для учасників антитерористичної операції.
Активно зараз займається тим, що доставкою, скажімо так, гуманітарних грузів, військових грузів, амуніції хлопцям, в основному шепетівчанам, але і не тільки шепетівчанам, і хмельничанам, і взагалі всім хлопцям, які зараз знаходяться в Луганській області, в Донецькій області.
Нині у парламенті націоналісти наполягають на необхідності проголосувати люстраційні закони та провести очищення влади. Разом з тим продовжують наголошувати, за війну на Сході повинні платити олігархи, а не прості українці.
Має бути податок за декларацію 2013 року. Хто заробив більше за 13 рік, ніж півмільйона гривень задекларував, має заплатити 10% Податку. Одноразовий збір від півмільйона до мільйона 10, від мільйона до 10 – 15, від 10 мільйонів до 100 мільйонів 20 і більше 100 мільйонів 25%. І тоді це буде справедливо.